З того часу, як ми дізналися ймовірну причину сумного кінця ери динозаврів, страх перед зіткненням з гігантським астероїдом-вбивцею, здається, вже є невід'ємною частиною нашої колективної свідомості. Звісно, не в останню чергу завдяки Голлівуду. Правда в тому, що астрономи вже відстежують об'єкти, розміри яких становлять небезпеку життю на нашій планеті, і принаймні у найближчі 100 років ми з ними не зустрінемось. Однак є менші астероїди, які все ще здатні заподіяти значної шкоди, і проблема в тому, що вчасно їх побачити і оцінити небезпеку не так вже й просто. На щастя, на сьогоднішній день космічні агентства не тільки відправляють апарати на Марс чи запускають телескопи в космос, вони також активно розвивають програми захисту нашої планети від потенційної загрози. І виявляється, що одна з найкращих стратегій захисту – це не чекати, коли астероїд вріжеться в нас, а просто взяти і врізатись в нього. У такий спосіб місія DART, яку реалізували НАСА у позаминулому році, мала на меті змінити траєкторію одного з великих астероїдів поблизу Землі. І перший в історії тест планетарного захисту без допомоги Брюса Уілліса виявився переконливо вдалим. Тож нарешті, маючи результати цього історичного і вельми цікавого експерименту, давайте про нього поговоримо. Вітаю, мене звати Іван, і це канал Всесвіт UA. Місії до астероїдів та комет ніколи не були простими. Відносно невеликі розміри та маса цих об'єктів означає невелику силу тяжіння, що добряче ускладнює завдання космічним апаратам дістатися їх, вийти на орбіту чи тим паче зібрати зразки з поверхні. Тим не менш, ми вже маємо кілька дуже успішних місій до астероїдів, зокрема Хаябуса чи Осіріс-Рекс. Вони вже розширили наші знання про ці об'єкти і про еволюцію сонячної системи загалом. Обидва японські зонди Хаябуса, які відвідали астероїди Ітокава та Рюгу, відповідно, безпосередньо наближалися до поверхні своїх цілей і вистрілювали в них невеликими снарядами. Після цього вони збирали уламки, що з'явилися після зіткнення, і відправляли їх на Землю. Осіріс-Рекс – це відома місія НАСА, в межах якої космічний апарат приземлився на поверхню астероїда Бену, зібрав зразки і доправив їх на Землю у вересні 2023 року. Зараз цей апарат прямує досліджувати астероїд Апофіс в межах своєї розширеної місії. Але DART – це трохи інша історія. Його не відправляли з метою збору зразків і відправки на Землю. Натомість цей апарат від початку свого будівництва був приречений на знищення. 27 вересня 2022 року DART був безпосередньо спрямований на астероїд Діморф і врізався в нього на великій швидкості – майже 22 тисячі кілометрів на годину.
Імпульс, який зонд надав астероїду, вивільнив значну кількість уламків з поверхні і навіть змінив форму своєї цілі. Однак головною метою цієї космічної атаки було перевірити, чи може кінетичний удар змінити траєкторію руху такого тіла, як астероїд, якщо раптом він опиниться на шляху до зіткнення із Землею. Значний інтерес до проблеми небезпечних астероїдів і комет виник після 1980 року. В той час з'явилася славнозвісна наукова робота, зараз відома як гіпотеза Альвареса. В ній автори продемонстрували, що саме зіткнення астероїда із Землею є найімовірнішою причиною вимирання динозаврів. Фактично одразу після публікації цієї роботи НАСА ініціювало семінари з метою визначення ймовірності та ризику подібних зіткнень у майбутньому. Учасники цих семінарів однозначно погодились із необхідністю досліджувати це питання і розробити стратегію захисту нашої планети. Як наслідок, з'явилося багато досліджень, в яких пропонуються різні методи відхилення небезпечних об'єктів або їхнього знищення. І забігаючи наперед, так, дійсно відправити ядерну боєголовку до астероїда чи комети – це один з можливих засобів відхилення, причому один з найефективніших. Взагалі, головна проблема у цьому питанні – це час. Тобто стратегія захисту дуже сильно залежить від того, наскільки рано чи пізно вдалося виявити загрозу. Якщо часу до зіткнення багато і він вимірюється роками, то для відхилення буде достатньо відносно невеликого імпульсу. Навіть незначне початкове відхилення від орбіти ставатиме дедалі більшим з часом і може перетворитися на суттєве відхилення перед зустріччю з Землею. Таким чином, чим більше часу ми маємо, тим менше потрібно енергії на відхилення. У такому разі науковці пропонують різні методи безконтактного впливу. Наприклад, можна відправити космічний апарат, який слугуватиме гравітаційним трактором, поступово тягнучи астероїд до себе своєю гравітацією. Або, що мені особисто здалося найвеселішим, це спробувати сфокусувати сонячне випромінювання в одній точці на поверхні астероїда. Таким чином, матеріал, який почне випаровуватися, створить тягу, наче в ракеті, і це має суттєво вплинути на орбіту небесного тіла. Якщо небезпека застала зненацька і часу немає, то діяти необхідно швидко і потужно, оскільки імпульс має бути максимальним. У цьому контексті ядерний вибух справді може бути достатньо ефективним. Вибух на поверхні комети чи астероїда може створити великий кратер і викид речовини, що в свою чергу надасть необхідний поштовх і змусить об'єкт відхилитися з поточної орбіти.
Однак такий жорсткий метод суттєво залежить від фізичних характеристик об'єкта. Якщо це суцільна брила породи, вибух буде ефективним. Але якщо це просто купа уламків, що тримаються разом взаємною силою тяжіння, ефект втрачається. Наданий імпульс буде меншим, і, що навіть гірше, можуть відколотися великі уламки, які відхиляти вже буде складніше. Одним з можливих рішень є підірвати боєголовку не на поверхні, а неподалік від астероїда, тим самим зменшивши ймовірність його фрагментації. Але краще ми все це розглянемо у окремому випуску, оскільки про методи відхилення можна говорити довго. Головне, що, мабуть, найпростіша концепція відхилення, яку можна придумати, це просто вразити об'єкт якимось високошвидкісним снарядом, який передасть свій імпульс астероїду і відхилить його з небезпечної траєкторії. І тепер можна вважати, що саме ця стратегія найкраща, оскільки вона вже офіційно випробувана. Місія DART – це перша демонстрація життєздатності технології відхилення небезпечного об'єкта кінетичним ударом. Звісно, для виконання такої місії, як зіткнення, не потрібне щось дороге, але ви не можете запустити для цього звичайне ядро. Потрібен недорогий космічний апарат з мінімальним корисним навантаженням, який за потреби може змінювати курс і точно націлитись перед зіткненням. Бюджет місії DART склав 324 мільйони доларів, що порівняно недорого як для космічної місії. В основі конструкції космічного апарата лежить коробка з довжиною ребра менше 130 см. Від неї відгалужуються великі сонячні батареї, кожна з яких 8,5 метрів завдовжки. Вони були призначені для живлення апарата і, зокрема, його іонного двигуна, який створює тягу за рахунок іонів, утворених із ксенонового палива. Все корисне навантаження апарата обмежується лише одним інструментом – це оптична камера високої роздільної здатності під назвою «Драко». Це, по своїй суті, аналог камери, що встановлена на славнозвісному зонді New Horizons, який подарував нам панорами поверхні Плутона і його меншого компаньйона Харона. Крім навігації і націлювання, камера вимірювала розмір і форму своєї цілі, а також визначала місце зіткнення та показала особливості поверхні. Загальна маса повністю заправленого апарата снаряда під час запуску складала 610 кг, а безпосередньо під час зіткнення 580 кг. Звісно, ціль місії була обрана не випадково. Це був не один астероїд, а по суті подвійна астероїдна система під назвою Дідим, що з грецької означає двійник. Більший астероїд Дідим близько 780 метрів в поперечнику, а його менший супутник Діморф має середній діаметр 160 метрів. Власне, супутник астероїд і був обраний в якості цілі.
Такий вибір пав через те, що система Дідим є затемнено подвійною, якщо дивитися із Землі. Це означає, що супутник проходить якраз перед більшим астероїдом з нашого кута огляду. Таким чином, астрономи на Землі можуть досить легко фіксувати періодичну зміну яскравості системи, а отже їм дуже добре відомий період обертання Діморфа. Тож ідея полягала в тому, щоб зіштовхнутися саме з супутником і побачити, наскільки змінився період його обертання, точно вимірюючи криві блиску із Землі. Час зустрічі був обраний таким чином, щоб система знаходилась до нас якнайближче, щоб забезпечити максимальну якість спостережень в телескоп. До речі, Дідим не є небезпечним і за прогнозами не має перетинати орбіту Землі у будь-якому місці, а імпульс, який передав DART Діморфу, не загрожував зрушити його з орбіти у непередбачуване вільне плавання. І врешті-решт, Діморф – це ідеальна ціль, оскільки має діаметр трохи більший за мінімальний розмір об'єкта, якого можна визначити потенційно небезпечним. Головне завдання космічного апарата полягало в тому, щоб надійно націлитися на Діморф. Для цього команда місії розробила алгоритм під назвою SmartNav. Ця система в режимі реального часу ідентифікувала та розрізняла два тіла, а потім, працюючи з іншими системами, спрямувала зонд чітко на Діморф. Тож наприкінці вересня, після 10 місяців польоту, DART наближався до своєї цілі. Він рухався зі швидкістю 6,6 км на секунду, і під час наближення його камера передавала зображення на Землю в режимі реального часу. Цей фільм на основі його даних пришвидшений у 10 разів, за винятком останніх 6 зображень, які демонструють реальну швидкість, з якою їх повертав апарат. Нарешті, 27 вересня 2022 року о другій ночі за Києвом DART успішно врізався в астероїд в межах першого в історії тесту планетарного захисту. Останні кадри продемонстрували деталі поверхні Діморфа і надали важливі наукові дані з високою роздільною здатністю. А останній з них не був надісланий повністю, оскільки передача була обірвана безпосередньо зіткненням. Те, що по факту відбулося, це космічний апарат масою 580 кг врізався у каменюку з масою приблизно 5 мільйонів тонн. Це можна порівняти із зіткненням мурахи із двома автобусами. Однак швидкість колізії була значною, а отже і імпульс був чималим. В космосі зіткнення навіть з таким неспівставно малим за масою об'єктом, що рухається швидко, може серйозно вплинути на орбіту масивнішого тіла.
Очікувалося, що апарат зустрінеться з меншим астероїдом в напрямку його обертання і таким чином зможе дещо його сповільнити. Це, в свою чергу, змусить астероїд впасти на нижчу орбіту, а отже і обертатися навколо Дідима за коротший проміжок часу. Дослідники очікували скоротити тривалість орбіти принаймні на 1%, тобто приблизно на 10 хвилин. Однак результат виявився в рази потужнішим. Та перш ніж цей результат вдалося оцінити, всі у захваті спостерігали за ефектними наслідками зіткнення. Звісно, до цієї події була прикута увага великої кількості наземних і навіть космічних телескопів. Зокрема, ось дуже детальна світлина від 4-метрового телескопа СОАР в чилійській пустелі Атакама. Або, до вашої уваги, менш чіткі, але одразу кілька зображень у вигляді анімації від телескопа Леседі в Південній Африці. Тут є можливість досліджувати наслідки зіткнення у динаміці. Мабуть, найбільш ефектно виглядали знімки від космічних телескопів Габбл і Джеймс Веб. Так, вони обидва спостерігали за експериментом, і це взагалі було вперше, коли дві головні космічні обсерваторії вдивлялися в одну і ту саму небесну ціль. На трьох знімках Габбла можна було побачити удар у видимому світлі, промені уламків після зіткнення простягалися далеко в космос. Веб зробив 10 зображень впродовж 5 годин спостережень і показав детальніше, як із ядра вилітають струмені речовини. Крім цього, за 15 днів до зіткнення від космічного апарата DART відокремився кубсат, який тягнувся позаду і зблизька фіксував все, що відбувається. Першу партію зображень він надіслав одразу, і вони були оприлюднені наступного дня після зіткнення. Знімки від кубсата підтвердили успішне влучання і продемонстрували велику кількість речовини, яка розлетілася на всібіч. Взагалі, до зіткнення достеменно ніхто не знав, що представляє собою Діморф. Це міг бути суцільний шмат каменю і заліза, або просто нагромадження уламків, що тримаються взаємною силою тяжіння. Судячи з того, скільки речовини вилетіло з астероїда, науковці схиляються саме до другого варіанту. За кілька днів до початку створення цього відео вийшла наукова робота, в якій автори детально змоделювали зіткнення на основі всіх даних, які є зараз, і описали, як це вплинуло на астероїд. По-перше, кількість матеріалу, яка була вивільнена, справді приголомшує до 1% від маси астероїда. Таке можливо, якщо Діморф – це купа уламків, що тримаються разом. Ймовірно, він зліплений з матеріалу свого більшого сусіда, що був викинутий з поверхні. А по-друге, зіткнення не просто створило кратер на поверхні Діморфа, а могло суттєво його деформувати. Згідно з моделюванням, близько 8% маси астероїда було перерозподілено, що призвело до значних змін не тільки рельєфу, але й самої форми астероїда.
Однак все ж таки найбільше команду місії та й весь світ цікавило, наскільки врешті-решт змінилася орбіта Діморфа. Це ключове питання, яке дасть розуміння про успішність або неуспішність місії. Отже, попередня оцінка з'явилася за 2 тижні на основі даних спостережень за зміною яскравості системи після удару. Виявилося, що Діморф, який обертався навколо Дідима за 11 годин 55 хвилин, після удару обертається за 11 годин 22 хвилини, тобто орбіта змінилася більш ніж на півгодини. Це насправді дуже круто, оскільки мінімальна зміна, яка вважалася успішною, це 73 секунди. Таким чином, DART перевершив мінімальний поріг у 25 разів. Крім того, зміна швидкості Діморфа навіть більша, ніж можна було б очікувати від прямого удару. І хоча це може здатися дивним, але цьому є просте і доволі цікаве пояснення. Суть у тому, що ключ до вдалого кінетичного удару насправді полягає не лише в імпульсі космічного апарата, але й в імпульсі матеріалу, який вилітає геть. Цей вибух речовини працює як віддача, посилюючи поштовх DART. Так, це схоже на віддачу під час пострілу, наприклад, гармати, яка відкочується назад. Так само і з речовиною астероїда. Її імпульс, який спрямований в цьому напрямку, має бути компенсований імпульсом руху самого астероїда, який, відповідно, буде спрямований в протилежному напрямку. Це, власне, і змушує його сповільнюватись сильніше. Все, як вчив нас пан Ньютон. Цей додатковий ефект сповільнення насправді передбачався, але не було відомо, наскільки він буде значним. Кількість речовини, що викидається, а отже й потужність віддачі, залежить від поверхні і внутрішніх характеристик астероїда, які до початку місії не були відомими. У будь-якому разі це спрацювало дуже потужно, і згідно з дослідженням 2023 року імпульс був посилений більш ніж у 3,5 рази. Цікаво, що наукова цінність кінетичного удару виходить далеко за межі захисту нашої планети. Врізавшись в астероїд, місія фактично заклала новий шлях у вивченні цих об'єктів, оскільки зі звичайного астероїда Діморф перетворився у так званий активний астероїд. Раніше астрономи вже мали можливість спостерігати астероїди з комами і хвостами. Їх ще називали кометами головного поясу, оскільки ці об'єкти знаходяться у внутрішній сонячній системі і при цьому демонструють активність комет. Однак постійно зростаюча їхня кількість і орбіти, які схожі на орбіти звичайних астероїдів головного поясу, змусило науковців відмовитись від ідеї комет.
Як саме астероїди стають активними, достеменно невідомо. Одним з можливих механізмів науковці вважали зіткнення, але ще донедавна ніхто не спостерігав процес цієї активації. Тому місія DART стала першою такою можливістю. Коли апарат врізався в астероїд, значна кількість речовини вилетіла геть, а також, ймовірно, утворився великий кратер. Це мало оголити внутрішню частину астероїда, де можуть бути приховані леткі хімічні речовини, зокрема різні типи льоду. Далі сонячне випромінювання робить свою справу, і астероїд стає схожим на комету. Вражаючий хвіст Діморфа можна побачити на серії знімків від космічного телескопа Габбл. Його еволюція простежується від моменту зіткнення і до сьогодні. Таким чином, Діморф – це новий активний астероїд Сонячної системи. Власне кажучи, кратер, його розміри і форма поки що не спостерігалися. Однак детальне його дослідження, так само як і дослідження того, як змінилася форма астероїда, є дуже важливими для розуміння наслідків експерименту. У жовтні місяці 2024 року Європейське космічне агентство планує запустити місію під назвою Гера, яка дістанеться системи Дідим у 2027 році. Її головною метою буде детальний огляд Діморфа після зіткнення, а також вивчення основних фізичних властивостей двох астероїдів. Це допоможе найкраще оцінити результати місії DART і ефективність методу кінетичного удару як такого, а також допоможе ефективніше планувати наступні місії з відхилень. У будь-якому разі, навіть попередні результати говорять, що врізатися в астероїд – це непогана ідея для захисту планети. Однак дуже важливо робити це вчасно. Зміна орбіти навіть на 30 хвилин може бути недостатньою, якщо імпульс буде наданий занадто пізно. Тож все ще ключовим питанням в стратегіях захисту залишається час. Нам все ще потрібно навчитися якомога пильніше вдивлятися в небо. Однак місії на кшталт DART – це вже чудовий сигнал, що принаймні від зовнішньої загрози ми можемо бути захищеними. Дякую, друзі, я радий, що ви дивитеся мої випуски до кінця. Не забувайте підтримати автора вподобайкою, коментарем і за можливості копійкою. А на цьому все. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і допомагайте силам оборони. Слава Україні!